Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про два аромати, які я у себе знайшла. Я робила перевірку всіх своїх е, пробників, і я знайшла там два пробника, про які я ніколи вам не розповідала, але я знаю, що ці пробники, ці бренди дуже-дуже е, цікавлять людей. І розповім вам сьогодні про них. Ви поки підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати, що ж це за аромати. Перший аромат – це INITIO Parfums, і це аромат, який називається Narcotic Delight. І інший аромат – це Giardini di Toscana, і це Bora Bora. Ось у мене оці два пробника, і вони в мене є на руках, тобто я готова вам розповідати, що у нас є в Narcotic Delight. В Narcotic Delight у нас є е, черешня, там написано черрі. Sour cherry – це у нас вишня. Черрі, ну, я вам вже розповідала про черешню, про вишню. В деяких країнах навіть не знаю, чи є а, вишня. Для них все, все це одно черешня. Я вам це правду кажу. <laughs> Коротше, тут написано черрі. От з черрі ми так і підемо. Черешня. Рожевий перець, чорний перець, коньяк, хідіон. Це такі маленькі біленькі квіточки. Троянда, табак, е, табак, табак, е, <laughs> ваніль, е, кедр, пачулі та тонка. Я просто перекладаю з іншого, е, з іншої мови, так що табак. Так, треба вам сказати одну річ. Е, мені цей аромат подобається, але я б не хотіла так пахнути. Я е, його нанесла на себе, і це, це не моя історія. На руці він у мене, і я постійно, постійно оцю руку нюхаю, бо він мені подобається. Носити його – це інше, нюхати його з когось – це класно. І якщо ви прислуховуєтесь до того, як я розмовляю, може ви почуєте, що я трішечки, таке враження, що я трішки захворіла. Це через те, що я е, ось тестувала ці аромати і помітила. А я ці аромати тестувала завжди. Тут у мене Narcotic Delight, тут у мене від, е, аромат від Giardini di Toscana. І завжди я їх набризкувала в тандемі. Завжди. І завжди у мене таке трішки як закривається ніс у мене, як така невеличка алергічна реакція. Тобто я не знаю, який з цих ароматів мені дає такий ефект, не можу сказати. Може, у вас такого не буде, сподіваюся, що у вас так, такого не буде і немає. Але мені потрібно вам про це сказати. Так, розпочинаємо.
Е, що мені в цьому ароматі подобається? Мені структура аромата мені подобається. Мені подобається, що цей аромат, він незвичайний. Охарактеризувати я б його могла як така е, невеличка вишня-черешня е, спочатку, але вона така, знаєте, ніби її підкоптили трішечки. Оця оця підкопченість, у мене взагалі таке враження, ось якщо ви знаєте аромат від, від Maison Margiela, який називається By the Fireplace, у мене він був. Я його продала. Я його носила, рознашувала, і у мене, коли я в цьому ароматі була, у мене лише одно було в думках, що я десь у лісі, і я грілю сосиски в лісі. Тобто я пахла не сосисками, я пахла ось паленим деревом. Ось тут, оце і, і я і продала цей аромат. Ось тут палене дерево, воно теж є, але воно мінімальне. Але воно для мого носа є. Це такий, знаєте, палений аромат, солодкий, тут ваніль, солодкий і табак. Тут є табак, табачні ноти. Взагалі аромат дуже непоганий. І я не можу навіть сказати, що це аромат дуже чоловічий. Ні, якщо він вам подобається, ви жінка, то е, чому ні? Е, але да, якщо ми скажімо, тут більшість, більшість нот, вони такі більш на чоловічу, на чоловічий бік. Е, і ще цей аромат доволі алкогольний. Ну, оце все вкупі, алкоголь, оце трішечки то, що він такий підкопчений, підкопчений, такий ем, димчатий. Я не фанатка. Не фанатка цього аромату. А аромат коштує двісті п'ятдесят п'ять євро за дев'яносто мілілітрів. Я не знаю, чи це зараз, чи це завжди. У них, якщо ви купуєте повний розмір дев'яносто мілілітрів пляшечку, то вам дають ще десять мілілітрів у подарунок будь-якого аромату, який ви самі оберете собі на сайті. Тобто композиція, вона непогана, вона дуже відрізняється від більшості композицій, які зараз є на ринку. Вона цікава. Для мене цей аромат такий, який я би не носила зовсім. Але е, ви, може, шукаєте щось таке, щось таке, знаєте, вишньове, підкопчене, солодке, табачне, алкогольне. Тоді вам сюди.
Що у нас про стійкість? Аромат мега, мега стійкий. Я роблю один пшик, і цей один пшик, ну, давайте в середньому скажемо, вісім годин він є на шкірі. Я е, пшикала, наприклад, ввечері, перед тим, як іти спати, один пшик, і вранці ще цей аромат є на шкірі. Тобто, як на мене, на моїй шкірі він, ну, супер. Я не можу жалитися ні на що. Далі, Bora-Bora. Bora-Bora – це <laughs> зовсім інший профіль аромату, зовсім інший. Тут у нас ем, тіаре, іланг-іланг, жасмін, абрикос, кокосове молоко, білий мускус. Потім у нас тут є ем, молекула, яка називається жасмолактон. один плюс один – це два, так? Так що жасмолактон, я так думаю, що це жасмін і молочні ноти. Ваніль, карамелька, білий мускус та амбра. Тобто у нас такий стандартний досить аромат отаких відпусток. Відпустки десь на класному узбережжі або десь на якомусь там острові, там, де білий-білий пісок, там, де пальми, там, де коктейлі, щось таке екзотичне. Аромат мені сподобався. Чи він дуже унікальний? Зовсім ні. Таких ароматів, люди, їх багато. Їх багато. До речі, обережно з цим ароматом, з білими квітами. Бо я відчуваю, що білі квіти в цьому ароматі, вони досить індольні. Якщо ви не знаєте, що таке індольне, воно так трішечки, знаєте, е, е, як, будь, як нібито хтось е, посрав. <clears throat> Коротше, візьміть куст, куст жасміна і внюхайтесь в нього, ви, ви зрозумієте, про що я вам кажу. У нього є такий, е, після оцього класного, яскравого біло, білоквіткового запаху, є такий запах, як е, під куст накладено. Боже, я не знаю. Я сподіваюся, що YouTube не заборонить оце, оце відео. Коротше так, ем, ціна цього аромата сто двадцять п'ять євро за сто мілілітрів Eau de Parfum. Він не такий стійкий, як Narcotic Delight, але шість-сім годин стабільно на шкірі. І ціна дуже класна. І якщо ви купуєте на офіційному сайті, то тоді, ем, ні, якщо ви, ви купите сперше оцей набір для тестування ем, ароматів, то там ще буде купон вложений, який ви потім можете ем, використати для того, щоб зробити ціну сто двадцять п'ять євро трішки меншою. Тобто сто двадцять п'ять євро, якщо ми візьмемо повну ціну за сто мілілітрів, це дуже класна ціна. Бо зараз, зараз це навіть, ви навіть не купите сто мілілітрів парфумів від, я не знаю, від Валентіно. Він коштує сто шістдесят п'ять євро за сто мілілітрів. Аромат мені подобається. Аромат мені подобається, не унікальний зовсім, але якщо вам подобаються такі аромати, такі пляжні аромати, такі як аромат крема від сонця, оце таке, то вам сюди, вам до цього аромату. Я е, не можу сказати, що я якось е, полюбляю інший аромат, дуже, дуже важливий аромат для цього бренду Bianco Latte. Е, я його на себе наносила, ну, і я якось не дуже закохалася в нього. І, і як на мене, в цього бренда є інші аромати, які більш е, цікаві. Цей, цей дуже-дуже непоганий аромат, якщо ви якраз е, шукаєте собі щось таке пляжне, відпускове, чи, мабуть, у вас не буде відпустки цього року, і ви хочете відпустку хоча б зробити собі ароматом, то тоді вам, вам сюди. Дуже-дуже приємна композиція. Що я ще хотіла з вами а, обговорити, ось ем, навколо цих двох брендів такий хайп стоїть. Просто такий, ну, неймовірний хайп. Навколо Initio і навколо Giardini di Toscana. Що ви про це думаєте? Чи ви, чи ви ці аромати тестували? Чи вам вони подобаються? Чи вам цей бренд подобається? Розкажіть мені, будь ласка. Бо я, я якось, ви знаєте, я тестувала ці аромати, і вони непогані, а, але я просто не розумію, знаєте, оцього. Ну, це більш-менш такий самий хайп, який стояв навколо Parfums de Marly, коли вийшла Деліна. Зараз трішки, трішки стало все потихше. Ось, ем, на цьому все. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. І я бажаю вам доброї середи, доброї, доброго дня. З вами ми побачимось у неділю. А ви пишіть мені, будь ласка, коменти. Па-па!